У Газі зняли кадри, чоловік підходить до дитини, простягає пакет, нібито гуманітарна допомога. Але щойно зйомка закінчилася, пакет одразу забрали. Допомога виявилася лише гарною картинкою для камери. Чи це правда, важко сказати. Але є правда, в якій немає сумнівів. Ось ця людина, вирішуйте самі, чи можна її так назвати, він збирав гроші у чехів та словаків, обіцяючи допомогти дітям Африки.
Їм просто давали папірець із написом «Дякуємо за підтримку», хоча жодної підтримки вони не отримували.
Та, опинившись там, займався зовсім недобрими справами. Його справжня мета була темні ганебні розваги з дітьми. Саме на цьому його й викрили.
Коли він ґвалтував мене, у нього в руках був ніж. Тобто спершу не було, але потім він його дістав.
Він зґвалтував мого друга. Я накакав йому в рот, а він був дуже щасливий.
Хто готовий почути все до кінця, подивіться фільм розслідування «Жертви Якуба Яхла в Африці». Це історія, після якої неможливо залишитися байдужим.